Зараз будемо говорити про суспільно-політичні аспекти нашого життя. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з Московського патріархату. Тут ця тема вже кілька тижнів активно є активною в суспільному просторі. Бачили і обшуки в Лаврі, і в кількох єпархіях. Бачили розіп'ятого хлопчика в трусіках. Тепер уже набрала двадцять п'ять тисяч голосів петиція про заборону У П Ц Московського патріархату на сайті Офісу президента. Але от попри весь весь суспільний резонанс, я так бачу, що на урядовому рівні, на рівні влади це трохи підгальмовується. Чи в мене хибне враження?
Ну, мабуть, ні. Але справа в тому, що це, мені видається, що ці гальма вже зняли. Бо, в принципі, для влади, мені так видається, було необхідно знайти якийсь привід, щоб почати цей процес, і приводом стала саме так пісня, воспівування, восхвалення Русі у Києво-Печерській лаврі. Саме звідти пішла, ну, точ, е, така, пішов відлік процесам, які означають, як на мене, в найближчому майбутньому, ну, знову ж таки, найближче це, можливо, голосно сказано, місяць за два, але все-таки початок активних процесів переходу до Православної церкви України, саме е, переходів е, У П Ц Московського патріархату. Е, чому саме так? Справа в тому, що ми вели дискусію про закриття цієї церкви ще з початку широкомасштабного вторгнення. Але тоді якось так дивний спосіб влада дала команду, мовляв, давайте не втручатися в ці процеси, нехай на місцях вирішують, що, як і до чого. Мені зараз складно відповісти на, на це вам запитання прямо, чому так саме відбулося, бо я думаю, ми лише знаємо поверхову частину. Я зараз говорю, знову ж таки, я повторю вас в ефірі, ще раз повторю, що йдеться мова про офіційну відповідь виданню ел бе Служби безпеки України, в якому мовиться про те, що ну, не радять місцевим органам влади займатися питаннями актуалізації процесів переходу е, приходів і церков Московського патріархату до П Ц У. Мовляв, щоб не збурювати ситуацію і так далі. Можливо, певне застереження в цьому і мало місце. Я там думаю, що аналітики саме е, цього правоохоронного відомства робили прогнози про те, як це може відобразитися на внутрішньополітичній ситуації в країні. В період війни це дуже важливо, тому я допускаю такий варіант. Але нині, зараз мені так видається, що влада відчуває неминучість перемоги. Для цього було зроблено чимало. Питання лише часу, і тут є політичний момент. На сьогодні суспільство в більшості не сприймає Московський патріархат в Україні, воно він оскандалився чимало, і, відповідно, зараз буде хтось на цьому заробляти бали.
А, окей, але от...
Такими акціонерами цього, такими акціонерами цього кейсу є, звісно, партія «Європейська солідарність» Петра Порошенка, тому що процес, який був запущений ще за часів Ющенка, створення автокефальної православної церкви України, він, в принципі, отримав якесь завершення саме за часів Порошенка. Порошенко і його команда активно зараз цей кейс будуть використовувати як у передвиборчій кампанії, так і в будь-яких просуваннях своїх, для своїх прихильників саме цих тез. Тому я думаю, що тут політична складова. Але, друзі, незалежно від того, чи тут політика, чи ні, це добре, що це відбувається. Це дуже добре.
Ну, власне, я так розумію, що прихильники Порошенка будуть казати, ну от, незалежно яка влада, ми все робили правильно, а значить, бачите, і отак. А може бути історія про те, що, ну, з політичної точки зору, аби не дати Порошенкові і його там європейській солідарності якихось електоральних, хоча це ефемерна зараз штука, балів, давайте притримувати і не чіпати цю тему.
Павло, я, я, я перепрошую, це не ефемерна. Я перепрошую, це не ефемерна тема. Ну, ми, ну, може видаватися, що це так здається, нібито ну, дуже цікавим.
Я маю на увазі, що зараз міряти електоральні бали – це так трохи зарано.
Ні, а хто ж присвоїть для себе тоді перемогу цю відворення православної, Української православної церкви Московського патріархату з України? Хто? Тут зараз це важливо процес розуміти. От зверніть увагу, ще один вам приклад наведу стосовно так званих пунктів незламності, які активно розгортають по всій Україні. Скандал у Києві. Він очевидний, його ну не бачити не можна, коли слуги народу їздять, інспектують ці пункти незламності по Києву, виставляють претензії, Кличко відповідає, ну це ж абсолютно класична політична баталія публічна, яка йде в період війни. Ну для мене це показник того, що війна десь для всієї влади на завершальному етапі. Я ще раз говорю, для цього ми зробили чимало вже. Звісно, вона не буде завтра, але вже всі готуються до майбутніх виборів. Тому для мене це очевидно.
Окей, ще є одна історія про визнання помилок, визнання і там переосмислення. Є інформація, що у розвідувальному співтоваристві американському зараз чітко розбираються, а чому саме вони вважали, що там Київ за три дні впаде, а Україна за пару тижнів, чому саме розраховували на отакі-то сценарії, чому саме недооцінили там стійкість українського народу і здатність до спротиву, переоцінили здатності Росії та її армії, і це вийшло в публічне поле. Тобто отака доросла робота над помилками там відбувається на дуже високому рівні. Ми доростемо до цього, і що нам треба для того, щоб дорости до такої дорослої поведінки, коли навіть помилки визнаються, і це не означає, що раз помилився, значить все, на покой.
Справа, справа в тому, що ми повинні, як на мене, дещо по-іншому будувати дискусію довкола того, чому ми опинилися в такій ситуації, що про нас говорили, що за три дні нас можна захопити. Ну, відверто. <clears throat> Ймовірніше за все, це було обумовлено тим, що наша військова потужність, наша армія була слабшою у всіх показниках проти російської армії, яка справді велика, яка справді озброєна, в якій справді є професійні війська, цього не можна заперечувати. Наші хлопці воюють не лише чмобіками, які не підготовлені, а й з професійної частини цієї армії. І, ймовірніше за все, багато з цього приводу було правди. Тобто це не видумка. Але я далекий від думки про те, що е, американські аналітики чи аналітики інших країн могли достеменно прогнозувати ситуацію нашої консолідації, тому що все-таки в питаннях тактичних українці дуже консолідовані. Я говорив і говорю, ми будемо в мирний час обгороджувати свої городи парканом, садити вишні і дбати про свою сім'ю, і сваритися з сусідом за метр межі, але коли є загроза смертельна, то ми об'єднуємося дуже швидко, ми можемо легко зібрати мільярд е, волонтерів для того, щоб вони купили щось, аніж заплатити податки. Ну, така сутність українців. Ймовірніше за все, про неї не дорахували саме аналітики у Сполучених Штатах Америки. Але мова йдеться про, як на мене, про військову потужність. На превеликий жаль, я для себе відзначаю, що ми були не готові у плані воєнному до такої серйозної війни, широкомасштабного вторгнення з боку Росії. І лише справді, ну, якимось дивовижним способом нам вдалося відбити цю атаку. Пригадайте, я не випадково про це говорю, пригадайте те, як невдало вибудовувалася зовнішня політика України в частині залучення допомоги військової з інших країн. Лише перед початком вторгнення ми отримували від Сполучених Штатів Америки та Великобританії тактичну зброю, яка нам допомогла справді у боях проти російських загарбників на півночі та сході України. Але якщо брати загалом військову потужність, то вона була, як на мене, слабка. Багато зараз розмов ведеться саме тієї політичної сили, про яку згадував Порошенко, про те, що з чотирнадцятого року армія суттєво змінилася. Це правда, вона змінилася, але потужність її була недостатньою. Тут і відсутність достатньої кількості важкого озброєння, абсолютна відсутність балістичних ракет, які необхідні зараз <clears throat> для ведення саме війни в повітрі із російським агресором. Є багато нарікань, що там згорталися програми і так далі. Тому питання переоцінки, воно актуальне, воно буде. Ми повинні будемо все-таки сказати, хто винний в цій ситуації, і ці політики мають нести політичну відповідальність. Відтак аналітики проводять в Сполучених Штатах Америки дуже правильну роботу, але вина не в них. Вина, я вважаю, в нас, в тому, що ми неправильно розподілили навіть ті бюджетні кошти, які в нас були на зміцнення армії. Бо, як говорить теорія держави і права, будь-яка територія країни, яка має владу, да, вона має охоронятися. Охоронятися має потужними саме збройними силами. Якщо їх не буде, то звісно, що претензії територіальні у сусідніх країн, вони просто будуть очевидними. Світ, на жаль, за тисячі років не змінився в цій частині. Він і далі продовжує, ми бачимо це по факту вже сьогодні, грабувати інші слабші сусідні країни. Значить, країна для того, щоб зберегти свій суверенітет, має бути сильною. На жаль, ми в воєнному плані сильними не були. Але зараз ситуація кардинально змінюється. Це так.
Добре, тепер про Київ. Ви вже згадали про ці всі сварки з пунктами обігріву, як їх називає Кличко, або пунктами незламності, як їх називають в Офісі президента. І окрема політична історія про інспекцію і інспекційні рейди від «Слуги народу». Але ще одна історія. Кличко заявляв, що треба буде евакуювати когось з Києва. Потім, значить, називались навіть якісь цифрові, числові показники. Зараз фраза, що евакуація з Києва може бути не в інші регіони, а в передмістя Києва. Ну і от е, оці, оці проблеми логістичні, які абсолютно зрозумілим чином виникають в цьому сенсі, і е, проблема невизначеності. Ну, вже ж точно пішли <laughs> в нікуди і графіки відключень, і вони щодня міняються, і обіцянки, і заяви щодня міняються, і оці всі питання евакуації, не евакуації, наша стійкість як суспільства від цього може впасти.
Проблема заключається, як на мене, в тому, що на ринку електроенергії, саме електроенергії, зараз діє дуже потужний, формує політику інформаційну, в тому числі приватна компанія ДТЕК. Вона фактично є ну, майже монополістом з вироблення та генерації електроенергії, і відсутність комунікації із Укренерго, це державна компанія, яка займається саме ем, гарантуванням надання послуги цієї, є, е, призвела до того, що ми бачимо різні меседжі. Скандали вже з цього приводу чутно було. Навіть Шмигаль, прем'єр-міністр, говорив, щоб не слухали ДТЕК, я перекладаю на просту людську мову. Не слухайте ДТЕК, слухайте Укренерго, те, що вони говорять. Але ми бачимо, що, та й я навіть активно публікую ці повідомлення, коли і ДТЕК, і інші е, компанії, е, перепрошую, ДТЕК і Укренерго повідомляє про відключення цього світла, то для того, щоб люди розуміли, що відбувається. І, звісно, що відсутність комунікації, співпраці чіткої приватної компанії державного сектору в частині відновлення енергетичних спроможностей України, вони призвели до такого дисбалансу. Щодо заяв, про які ви говорите, то те, що я пригадаю зараз безвідносно до політичних е, фігур, то київська влада говорила саме про переїзд за місто. І вона рекомендувала, хто має змогу виїжджати, тому що спроможності забезпечити електроенергію таке велике місто буде складно. Чому його складно забезпечити? Тому що ми з вами чудово розуміємо і знаємо, хто проживає в Києві, оцю всю хаотичність і безглуздість, яка була притаманна для ухвалення рішень щодо забудови міста. Вона і продовжується і донині. Нині ми маємо факти продовження забудов в умовах війни, які ведуться, ну, незрозуміло яких причин і для чого. І оця вся махіна, як я називаю в Києві, вона просто не може, не має достатньо забезпечення електроенергії. На сьогоднішній день світло в Києві дають по дві-три години, два-три рази на день. Все, його більше немає. Це чудово знають, хто проживає в Києві. Це реальна проблема. В передмісті ситуація краща набагато, бо споживачів там менше. І в цій частині, звісно, що ідея з пунктами незламності, вона може виглядати доволі, ну, нормально. Але е, показушність у цій частині також зрозуміла. Приїдьте е, Україну, і ви побачите, як в центрах міст стоять намети військові, де написані таблички, стоїть обов'язково автомобіль ем че ес, <clears throat> перепрошую, Державної служби з надзвичайних ситуацій, що було видно. Ну і в такий спосіб пропагується те, що країна готова. Це дуже непогано, абсолютно, бо е, я не можу сказати, що ці намети носять масовий характер, але людей попереджають, що їх готові обігріти, надати першу допомогу. Тобто тут є компонента нормальна, коли дійсно на практичній площині людям гарантують те, що вони не змерзнуть, не замерзнуть, залишаться світлом. Але політику засунули в цю історію не випадково. Тому тут відсутність комунікації, я ще раз наголошую, звичайна банальна політика вже присутня навіть в умовах війни. Політичні партії, як то «Слуга народу», Кличко, «Європейська солідарність» активно вже собі починають заробляти бали і готуватися до виборів. Ну, друзі, цього ж не помічати не можна. Але люди багато хто це розуміють, бо говорять простою про просту істину. Для чого ви ставите ті намети, облаштовуєте школи, інші приміщення, яких чимало, для того, щоб там були ці пункти незламності. Звісно, вони повинні бути, пункти обігріву. Питання вже еквілібристики словесної, хто як назвав. І на цьому тлі точиться дискусія, яка зараз абсолютно нікому не потрібна, як на мене.
Слухайте, а я бачив ще одну ідею, що, е, значить, з нуля будувати ці пункти обігріву чи пункти незламності, залучати школи, в яких потім не, не зрозуміло, бо немає інструкції, а у них же без інструкції е, чихнути зайвий раз не можна. Хто охороняє, хто розводить там потік дітей від потоку дорослих, хто забезпечує, щоб воно цілодобово працювало, за який кошт там вода і хто сплатить за комуналку. Так от, ідея була в тому, що у нас дуже багато пунктів незламності з'явилися самі собою, без всякої держави, в середніх і навіть малих бізнесах, тому що кав'ярні, куди прикрутили вже генератор, вони вже стали пунктами незламності. Можливо, оцей аспект можна було би підсилити, дати їм якісь, ну я не знаю, там компенсації чи якісь е, там плюшки тим бізнесам, які гарантують, що у них тут от цілодобово А, Б, С, Д, Е.
Абсолютно. Ну, звичайно, що якісь кошти можна було б виділяти. Ми з вами неодноразово вели розмову, Павла, про те, що все-таки треба було, щоб держава дбала і про комунікаційну складову, тому що інформаційна війна триває. В цьому сенсі ноль, абсолютний. Те саме і тут. Але я заради правди скажу, що все-таки давайте згадаємо, що з початком широкомасштабного вторгнення дуже ліберально і лояльно стало оподаткування бізнес, бізнесів різних сфер. В принципі, тут в цій частині влада зробила правильно. Але те, що сьогодні облаштовані саме отакі пункти незламності, то, як на мене, <clears throat> просто-напросто можна було б дати доручення, <clears throat> виділити якісь певні кошти органам місцевого самоврядування, вони все це влаштували. Просто-напросто це взяли під централізоване управління. І поклали це централізоване управління на Кирила Тимошенка, заступника керівника Офісу президента. Все, оце вам відповідь на питання. Це чиста політика. Проект, який фактично, як ви кажете, Людьми, він сьогодні взятий під контроль владою. Тому тут я ну, вам можу лише додати до того, що вам вас підтримати, що да, окей, можна надавати цю, цю допомогу. Але і навіть і без цього, то я більш ніж переконаний, що і місцева влада, і всі впоралися геть легенько. Щодо шкіл, скажу єдиний момент. На сьогоднішній день не так багато шкіл, діток навчається в школах офлайн. Школи в переважній більшості пустують. Навіть ті приміщення, які, е, шкіл, які є в невеликих містах, селах, вони в абсолютній більшості напівпорожні. Чому? Тому що кількість дітей невелика навчається в тих приміщеннях, вони за своєю е, потужністю передбачають навчання там в рази більше. Тобто з цим, в принципі, проблем немає. Те, що ви кажете про побудову, я, звісно, не чув, але це взагалі треш. Що будувати, для чого зараз щось будувати? Зараз гроші мають бути направлені абсолютно на інші речі. Мене дивують, коли, наприклад, по Києву сьогодні будують розв'язки. Розумієте, я не випадково, туди вкладаються мільярди гривень, реально. Для чого? Ми маємо інші завдання. Ми говоримо про недостатність броньованої техніки, закупівлю автомобілів, амуніції навіть для військових і так далі. Там є проблема. Тобто перерозподіл коштів відбувається, як на мене, несправедливо. Інколи ми дізнаємося дивні речі, коли на залишках в органах місцевої влади залишається сотні мільйонів гривень, які треба було використати на носі першого січня. Ну, друзі, є факт, фактор тієї безгосподарності, бо дійсно українці вміють консолідуватися, а влада залишається навіть в умовах війни при своїх інтересах.
Окей, ще один такий злам суспільної несправедливості – це вже чергове розслідування. То були, значить, дві серії про, про батальйон Монако, потім про батальйон Відень. Зараз у заарештованого, у родини заарештованого Богуслаєва, це колишній, чи поки що нинішній президент заводу «Мотор Січ», знайшли нерухомість у Франції на щось там чверть мільярда гривень. Там є і вілли, там є і ще якісь маєтки. От, власне, ну, людина працювала, заробляла, можна так сказати. Зараз от, от, от цей фактор е, знову спливає. Факт можливості заарештувати це майно, е, а яке у Франції, е, іноземні судові юрисдикції, от чи не буде ця тема просто забалакана?
Я думаю, що журналісти зробили дуже гарну роботу для того, щоб слідство, яке буде проведено в частині е, незаконного збагачення Богуслаєва, тут знову ж таки питання дуже буде серйозної юридичної еквілібристики, чи законно, чи незаконно. Ми про це говорили навіть початку широкомасштабного вторгнення мільйон разів, коли ухвалювали закони про незаконне збагачення і так далі. Пригадуєте, так? Так само і тут із цією нерухомістю. Ви дуже слушно зауважили, він же займався якимось, якимось бізнесом. Питання, а яка проблема до того, що він там купив ці е, будинки, цю нерухомість? Як на мене, поки що ніякої. Проблема в тому, за що він їх купив, де він взяв ці гроші. Якщо гроші, які він заробив на Мотор Січі, буде доведено в судовому порядку, що е, е, були зароблені в незаконний спосіб, тобто сам факт приватизації відбувся незаконним, тоді це буде окей, це нормально. Тут журналісти, як на мене, дають просто сигнал правильний. Слідство має звернути увагу на ці речі, тому що неправильно, коли у нас політики типу бізнесмени, вони купують, чому говорю політики типу бізнесмени, бо, як правило, в переважній більшості вони є народними депутатами, бізнесменами, або були в минулому народними депутатами. Сьогодні їхні фракції там живуть і голосують закони, які їм потрібно, ну це також загальновідомі факти. То вони повинні е, були б використати цю інформацію в розслідуванні і таких випадків не допустити далі. Бо не можна за замовчуванням вважати, що дивіться, а що, як, які питання, він же бізнесом займався, то він купив собі нерухомість. Тому ця історія, як на мене, просто додатково показує в частині е, всьому суспільству оцю, знаєте, гнилість системи, яка сьогодні є, яка за останні десять чи п'ятнадцять, а мабуть більше, на років п'ятнадцять-двадцять набула узаконеного характеру. І е, я називав і називаю ці речі узаконена корупція. Бо, ну от, чимало прикладів можна навести, як з тієї самої, наприклад, формули Роттердам Плюс, про яку точиться маса дискусій. Говорять, ніякого розкрадання коштів там не було. Говорю, так, не було, бо всі розкрадання коштів відбувалися на законних підставах. Був ухвалений закон, а потім всіх обложили фактично митом, додатковим на сплату додаткових е, е, коефіцієнтів, додаткових надбавок, накруток на енергоносії. От і вся схема. Більш нічого. Спочатку закону, потім все. То треба підійти до цього питання саме таким чином. Хто став е, тим рушієм, що Богуслаєв збагатився фактично в дуже сумнівно законний спосіб, а потім придбавав нібито законну нерухомість за кордоном. Оце є самий головний момент у цій всій справі. А слідство, ну я, на жаль, мушу зараз визнати, що скаже, нічого протизаконного там не було.
Ну, власне, а от ця історія з вимаганням чи проханням до інших юрисдикцій щось робити проти громадян України. Свіжа тема. Міністерство закордонних справ Литви не знайшло, значить, підстав юридичних забанити, тобто внести до списку небажаних осіб Світлану Лободу, значить, тому що, ну, раніше її вважали загрозою національній безпеці, вона там ще з чотирнадцятого, здається, більшість часу перебуває в Москві, вона ніколи не висловлювалась проти війни Росії проти України і, відповідно, зараз щось там е, плаче в соціальних мережах чи розказує, як всім треба помиритися. От такі речі, от відстоювання якоїсь української позиції в інших юрисдикціях, коли литовці кажуть, ні, ну ми правова держава.
Ну, правильно, звісно, треба знайти правові підстави, довести в судовому порядку, як мінімум, проведення слідства, що е, той та чи інша особа звинувачена може бути у колабораціонізмі або толеруванні війни. Я вважаю це нормальною практикою. Єдине ненормальне, що в нас нема таких <clears throat> юридичних підстав і не проведення відповідні слідства. Оце є проблема, друзі, найголовніше. От ми з вами, Павло, почали розмову із Православної церкви України і Української православної церкви, Московського патріархату.
Бо для більшості слухачів, коли ви говорите цю абревіатуру У П Ц, П Ц У, різниці майже ніякої немає. Ми ж знаємо цю, ці, ці, ці гарні картини.
Так, і якраз московський патріархат на цьому непогано грав.
Ну, звичайно. І грає до цього часу. Так само і тут. А так вона ж приїздила до України, Лобода, там провела якісь пару волонтерських акцій, які питання вона за підтримку України, а те, що вона з чотирнадцятого року проживає на території Росії, хіба це протизаконно? Якщо у нас немає нормального законодавства про колабораціонізм, про сепаратизм і так далі, то як, скажіть, будь ласка, якась юрисдикція в цій частині буде діяти, ну, відповідним чином? Тут це питання швидше до України. Що ми зробили для цього, це найголовніше. Бо мова про ухвалення відповідного законодавства у нас ведеться з чотирнадцятого року, а віз і нині там. Тому я вважаю, проблема, проблема саме в цій частині. Закидати Литві, що вона там щось не ухвалила, ну це не зовсім щиро буде.
Ну так, коли самі не зробили, а вимагаємо, щоб інші зробили ще більше, ніж ми. Добре, дуже дякую за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку.